Отже, Марто, давайте подивимося по розкладу, яка виникає ситуація. Перше питання, яке я задала, в чому причина, що ви ніяк не можете знайти своє призначення, ту справу, яка б вам давала задоволення? Причина в не зовсім вірних орієнтирах. Причина в тому, що ви орієнтуєтесь на фінанси, у вас випав туз пентаклів, який показує саме фінансові питання. Тобто ви маєте всі ключі для того, щоб вирішити цю ситуацію, але ви дивитеся трішечки не в той бік. Ваше внутрішнє спонукання зараз – це фінансове питання. Не пошук призначення, а саме пошук джерела доходів, яке б вас задовольняло. Саме в цьому причина, що ви не можете знайти своє призначення, бо ви на призначенні не фокусуєтесь, ви фокусуєтесь зараз на фінансах. І це причина цього. Далі, <clears throat> що потрібно зробити для того, щоб цю причину пропрацювати? Дивіться. По-перше, вам потрібно зробити вибір. До того ж, цей вибір має бути вибір за серцем, тобто не розумом і не холодним розрахунком ви повинні зараз обирати, а послухати своє серце, що воно вам підказує. Якщо ваше серце вам підказує, що потрібно все ж таки спочатку знайти справу, яка буде вашою душею, якою ви будете горіти, то подивіться сюди. Якщо ваше серце вам підказує, що ви дуже хочете зараз заробляти гроші, а яким чином і якою справою це вам не дуже цікаво, то подумайте про цей вибір. Однак вам потрібно трішки попрацювати над своїми демонами, можна так сказати, і подумати про все, що вам заважає зараз а, звернути увагу саме на призначення, а не на фінансову сторону. Розумієте, можливо, у вас є якась людина в вашому оточенні, яка, в принципі, може вас забезпечити фінансами, можливо, це батько чи дідусь, можливо, чи якась людина, яка може вам зараз дати на певний час фінанси, не на забаганки, а на потреби, для того, щоб ви мали зараз час розібратися зі своїми проблемами, демонами і зробити вибір за вашим покликом, вибір за серцем.
Питання, що конкретно, які конкретні кроки вам потрібно зробити, щоб забезпечити своє і призначення, і фінансовий ваш успіх. По-перше, вам потрібно прибрати перешкоди. Вам потрібно подумати, що вам зараз заважає здобути ту роботу, яка буде вам приносити дохід. Знову ж таки, пропрацювати зі своїми демонами і прибрати ці перешкоди. Можливо, це ваш страх падіння, попередній ваш досвід, який не дає вам можливості дійти до мети, і ви постійно боїтеся, що ви впадете, що знову вам відмовлять. Попрацюйте з цим страхом, зробіть якісь конкретні техніки, можливо, психологічні техніки. Це перше, що вам потрібно зробити, пропрацювати внутрішні ваші блоки, ваші внутрішні перешкоди. Друге, що вам потрібно зробити, це вдосконалити себе, вдосконалити свої навички. Розумієте, після того, як ви зробите вибір, вибір за вашим покликом, за вашим серцем, тобто вибір краще, який ви можете зробити, так, не в сторону фінансів, який вас заводить і веде на хибний шлях і є причиною ваших а, таких невдач на сьогодні, так, цей вибір для вас хибний, а от вибір за покликом, вибір в сторону призначення, він якраз і призведе до того, що ви почнете вдосконалювати себе. Ви вдосконалите свої навички, вдосконалите себе і не бійтеся явити це світові, не бійтеся заявити про себе, що я а, така-то, займаюся таким-то, роблю це ось так класно, ось подивіться на мої результати. Дійте, не бійтеся діяти. Явіть це світові і дійте. Можливо, ви оберете щось за своїм призначенням з тих галузей, які вам подобаються. І, можливо, ви будете, як ви сказали, на фрілансі там вести свій блог, свій, можливо, інстаграм. Дійте, обов'язково робіть, але перед тим, як ви будете діяти, вдоскональте себе. Зробіть вибір, визначитеся зі своїм призначенням, зробіть цей вибір. Вдоскональте себе, пропрацюйте ваші всі страхи і ваші всі перешкоди, вдоскональте себе, заявіть про вас світові і обов'язково дійте. І тоді у вас буде успіх. Вас успіх неодмінно чекатиме. Але це ще не все.
А яким саме чином, питання, яке ви задавали, так, яким чином через своє призначення ви можете а, покращити свої фінанси? Ну, знову ж таки, вам потрібно зробити вибір, чи залишатися в тому стані, в якому ви знаходитеся зараз, чи зробити крок вперед, вперед до свого вдосконалення і до набуття якихось нових навичок. Пам'ятаєте, я вам сказала на консультації, що, можливо, ваші роботодавці не бачать у вас того, що їм потрібно. Ось ця карта і свідчить саме про те, що вам потрібно якісь нові навички в собі виростити. Які це будуть навички, залежатиме від того, що ви оберете, яку галузь ви оберете за своїм серцем. І саме від цієї галузі будуть залежати ті навички, які вам потрібно буде пропрацювати. Так ось, відповідаючи на ваше останнє питання, так, потрібно вам зробити цей крок вперед, не вагатися, зробити цей крок вперед до вдосконалення себе, до, до явлення себе світові. І тоді на вас чекає фінансова стабільність. Коли ви будете займатися справою свого життя, справою, можливо, це не буде зараз справа вашого життя, тому що життя дуже довге і ще багато чого може змінитися. Однак це буде справа, яку ви обираєте за покликом серця. Коли ви оберете справу за покликом серця, зробите ось ці кроки до вдосконалення себе, можливо, потрібно буде ще пройти там якісь курси, чомусь навчитися, взагалі пропрацювати себе, свої страхи, позбавитися від своїх страхів, вдосконалити себе і всім про себе нову розповісти. Ось тоді на вас чекає і успіх, і на вас чекає фінансова стабільність. Четвірка пентаклів – це завжди стабільність, це матеріальний світ, це те, до чого, в принципі, зараз ви прагнете. Однак, окрім фінансової стабільності, тому що якщо ви будете займатися справою, яка вам подобається, і до того ж ви в собі будете мати такі навички, ви їх в собі виростете, виплекаєте і народите ці навички, які потрібні, щоб бути крутим спеціалістом в цій справі, то тоді ви будете цим займатися довго, стабільно, і саме через це піде накопичення ваших фінансів. Ви не будете кидати, ви не будете шукати щось нове, у вас піде накопичення ваших фінансів. Ну і, звісно, ви самі станете на декілька щаблинок вищою за ту себе, яка ви є зараз. Тобто ви ще й до того вдосконалите себе.
Якщо є у вас питання, будь ласка, задавайте. Якщо щось не ясно, чи є ще додаткові питання, я зроблю додатковий розклад, який дасть більше, ширше розуміння того, що вам потрібно робити, чи, можливо, про якісь причини. Будь ласка, пишіть, якщо є питання, обов'язково я на них відповім. Ще додатково задала питання, що буде, якщо ви продовжите знаходитися в тому стані, в якому ви знаходитесь зараз, і нічого, в принципі, не будете робити, точніше, будете робити всі ті самі дії, які ви робите зараз. І що буде, якщо ви дослухаєтеся до порад розкладу і почнете йти іншим шляхом? Значить, дивіться, перше, якщо ви залишитеся в тому стані, в якому є зараз, і продовжите дії, тобто робити те, що ви зараз робите для закриття цього питання, то на вас чекає така самотність, одинокість в плані того, що ви не будете знаходити вихід і вирішення для цієї ситуації. Ви ніби одна сама в пустелі і нічого не можете з цим зробити, і ніхто вам не може допомогти, ніхто вам не може в цьому зарадити. Ви будете відмовлятися, наприклад, від якихось посад, від якихось робіт, які вас тим чи іншим чином не будуть задовольняти, але проблема ваша залишиться на місці, якщо ви будете продовжувати шукати роботу тільки з огляду на фінанси. Бачите, знову випала ця карта туз пентаклів, це те, що сидить у вас всередині, воно вас переслідує. Фінансове питання зараз, можливо, ви вирішите його на певний час якимось іншим чином, за рахунок, можливо, якоїсь іншої людини, поки триває ваша робота. Так? Отже, якщо ви залишите так, як є, якщо ви продовжите шукати роботу тільки з огляду там на фінанси, то ви ризикуєте залишитися от в такому стані самотності і закінчиться це, не лякайтеся, що це карта смерті, але це закінчиться повним занепадом внутрішніх мотивів, я б так це назвала. Тобто повна втрата енергії, повне розчарування в собі, в житті, в роботодавцях, взагалі в роботі і, можливо, навіть депресія. Звісно, після цього піде якась ваша трансформація, тому що для того, щоб відштовхнутися від дна і поплити на поверхню, до цього дна потрібно в першу чергу дістати. От якщо ви залишитеся в тому стані, в якому ви зараз, то ви, в принципі, і дійдете до цього дна, і тільки після цього буде якесь ваше оновлення. Далі, що буде, якщо ви дослухаєтеся до порад того розкладу, який ми сьогодні з вами зробили, і підете шляхом вибору від серця, шляхом боротьби зі своїми страхами, шляхом вдосконалення себе і позбавлення страху, щоб про це всім заявити. Що буде тут? Ну, по-перше, вам доведеться подолати багато перешкод, це і внутрішні, в першу чергу, перешкоди, ваші страхи, і це і зовнішні перешкоди, це вдосконалення ваших навичок. Можливо, в якийсь момент вам здасться, що ви <clears throat> вже не можете, що ви вже втомилися від цього, що все триває дуже довго, результату ви не бачите. Однак не спокушайтеся на це почуття, воно може у вас виникнути, однак долайте його діями. Якщо ви таке відчуєте, одразу починайте діяти. Знову та сама карта випадає, що й в першому розкладі. Дійте, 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 і ви обов'язково отримаєте результат. Ця карта показує, що буде, якщо ви підете цим шляхом. Знову ж таки, фінансова стабільність. Якщо ви подолаєте всі ці труднощі, перешкоди, і не піддавайтеся, будь ласка, на такі почуття, які можуть виникнути, що результату немає, я вже багато всього зробила і в себе вклала, і обрала, чим хочу займатися, і багато-багато всього зробила, результату я не бачу. Дійте далі, робіть, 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 і ви обов'язково отримаєте цей результат, який вам потрібен. Ось такі два шляхи, яким шляхом іти, ви обираєте самі. Тобто карти вам підказують один шлях, що вас чекає на шляху і який буде результат цього вибору, і інший шлях, що вас чекає на шляху і яким буде результат цього вибору. А який з цих шляхів обрати, це вже рішення буде ваше. Отже, Марто, спочатку ситуація стосовно навчання. Перший варіант у нас був, що буде, якщо ви придбаєте для себе це навчання. Ну, по-перше, буде така емоційна нестабільність у вас, вам буде з одного боку важко, з іншого боку ви будете жалкувати про те, що ви зробили цей крок, саме через те, що буде важко навчатися, можливо, можливо, якісь емоційні обставини будуть вам заважати це робити, і буде у вас періодично виникати жаль за витраченою сумою. Цей жаль, можливо, також буде давати вам якісь емоційні такі негаразди. Однак в навчанні ви знайдете собі дуже хорошого наставника, мудрого, який дасть вам багато знань, багато вмінь і буде Це може бути як людина, вчитель, наприклад, так, так і сам курс. Він може бути настільки наповнений і так гарно вистроєний, що ви отримаєте все, що вам необхідно, всі знання і всі вміння. І як результат цього навчання ви будете дуже впевнена в собі, в своїх навичках нових, в своїх знаннях, і ви будете готові діяти і, скажімо так, йти вперед, тобто у вас буде багато енергії після навчання, і ви будете готові все це застосовувати, все, що ви там вивчили. Тобто така дуже енергійна особистість ви станете після навчання і готова до дій. Далі, якщо не купувати це навчання, як будуть розвиватися ваші події? Ви будете працювати самостійно над собою, можливо, на якихось безкоштовних і безкоштовній якісь інформації, але ви будете працювати над собою. Однак це все буде відбуватися досить повільно, двері перед вами поки що будуть закриті, поки ви працюєте. Однак ви будете задоволені тим, що ви зберегли ці гроші, це буде вас гріти, і ви будете себе почувати більш-менш впевнено від того, що гроші ви зберегли. Однак <clears throat> в цей період, якщо ви не купите навчання, то, можливо, у вас буде якась невпевненість в собі, ви будете боятися робити подальші кроки, тобто буде все дуже повільно, ви будете працювати, навчатися або шукати роботу, і якісь кроки такі рішучі ви будете боятися робити. Можливо, у вас будуть з'являтися якісь інсайти, однак ви будете дуже невпевнені в собі, в своїх знаннях. Ну і як результат цього буде така застійна ситуація, стабільна, в принципі, з грошима буде більш-менш все стабільно, однак це не буде якихось там великих статків чи щось такого. Ситуація буде рівна, стабільна, скажімо так. І грошей все одно буде вам не вистачати на всі ті бажання, які б ви собі захотіли. От дивіться, такі два варіанти. Будь ласка, можете обирати, якщо є ще додаткові питання, задавайте. І зараз ще зроблю розклад на друге ваше питання стосовно чоловіка. Отже, Марто, стосовно чоловіка, який у нас випав імператор, я говорила, що це а, такий людина принципів, це, можливо, це буде, це може бути або батько, або інший родич, який звик дотримуватися правил, який звик бути таким достатньо суворим, як я сказав, так і буде. Можливо, це якийсь начальник, ну, вам видніше, хто це може бути в вашому житті.
І стосовно того, чи блокує він ваші фінанси, чи навпаки готовий їх дати. Дивіться, він готовий вам допомагати фінансово, він навіть цього хоче. Однак в нього є певні перешкоди для цього. Це можуть бути внутрішні перешкоди або зовнішні перешкоди. <clears throat> Я подивилася, що за перешкоди можуть стояти на його шляху. Можливо, зараз в нього самого трішечки скрутна ситуація з фінансами, тому що він, він нікому про це не каже, він показує, робить вигляд, що в нього все гаразд, але можливо, що в нього є ще якісь в самого фінансові питання, це може бути однією з перешкод. Він чекає на щось, чекає на певний свій успіх, можливо, він чекає на реалізацію якогось проєкту або на надходження якихось коштів він чекає. <clears throat> Тобто він сам зараз не в дуже такому шикарному фінансовому становищі, хоча він цього нікому не показує. Але фінансово він допомагати готовий і навіть цього прагне. Чи блокує він якісь фінансові надходження у вас? Ні, він їх не блокує. Він <clears throat> старанно працює і він хоче, щоб ви також працювали. Він готовий давати вам фінанси, однак, що він хоче від вас? Ось ця карта показує, що він хоче для цього від вас. Він хоче, щоб ви проявили свої таланти і свої здібності самостійно. Він чекає від вас прояву ваших талантів, він чекає від вас прояву ваших навичок, вашої рішучості, тобто, щоб ви показали, на що ви здатні. І він готовий допомагати вам фінансово. Якщо питання ще є, будь ласка, задавайте. Цікаво мені отримати від вас зворотній зв'язок, чи дійсно є така людина у вашому оточенні, і хто це може бути, якщо вона є. Напишіть мені, будь ласка, чи надиктуйте голосом, як зручно.